Всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як приготувати бургер в домашніх умовах на грилі. Для цього нам потрібно яловичі котлетки, придбали в Балуваній Галі, соуси, бургерна булочка, сир чеддер, соуси, домашній маринований огірочок і листя салата. Вже підготували салатик, помили, нарізали огірочок і зараз розрізаємо булочки. Зараз обираємо потрібний нам варіант засмажки, це бургер. Окей, і чекаємо, поки гриль нагріється. Спочатку обсмажуємо булочки.
A few moments later.
Все, булочки підсмажились. Тепер, щоб обсмажити наші яловичі котлетки, вибираємо режим бургер і чекаємо, поки гриль нагріється. Тепер ми чекаємо звукового і світлового сигналу, коли наші котлетки просмажаться до рівня well done. Давайте подивимось, що вийшло, як виглядають наші чудові котлетки. Настав час збирати наші бургери. Змащуємо майонезом, кетчупом і гірчичкою. Тепер кладемо по шматочку сира. Перекладаємо наші смачнющі соковиті котлетки. Додамо ще по шматочку сира. Мариновані огірочки і листочки салату. Тепер будемо коштувати. Всім смачного!